Слава Господу, дорога церква! Дякую Богу, що можу бути сьогодні в церкві, добрий час і роздумувати над Словом Господнім. Хочу сьогодні ділитись історією, яка записана в Старому Заповіті, і вона записана навіть не в одній книзі, а дуже широка. <clears throat> І знаєте, коли ми читаємо Новий Заповіт, то там все про Ісуса, про спасіння, про нашу душу, про прощення, про покаяння. А коли ми читаємо про Старий Заповіт, це більше історичні книги, книги, які вчать нас там якісь етики, взаємовідносинам, моралі, багато там політичного життя країн і ізраїльського народу, зокрема. І з цього всього ми можемо теж робити добрі висновки, бо Ісус в Євангелії від Івана казав фарисеям, каже, дослідіть но Писання. Коли Ісус був, то Євангелії ще не було. Але Він каже, дослідіть но Писання, бо ж ви думаєте через них мати вічне життя. А для чого? Бо вони свідчать про мене, вони говорять про мене. І одна історія, я в дитинстві дуже любив читати Старий Заповіт, особливо книги Хронік, там подорожі Давида на війну. Я просто захоплювався цими. Я їх прям перечитував там десятками разів, але я не досліджував. Я просто читав як, як художню літературу, я читав це як просто як, ну, як захоплюючу історію, яка закінчувалась там перемогою. І ви знаєте, що тепер, коли я читаю Старий Заповіт, я пробую це пов'язати якось із тим, ну, як це дотичне до мого життя. Бо ж Біблія написана не просто так. Це не книга, яка, знаєте, художня, щоб просто там продати великим тиражем, як зараз пишуть книги. Неважливо, що там написав, люди ставлять за мету продати якнайбільше тираж. Але Біблія написана дещо інакше, з іншою метою, з іншим посилом. Отже, одна історія, яка записана, ми сьогодні торкнемось чотирьох книг Старого Заповіту, щоб скласти цю історію докупи і зрозуміти картинку загалом. Загалом історія про полон ізраїльського народу. Ви пам'ятаєте, якщо читаєте Старий Заповіт, вони були сімдесят років в полоні, і перед тим, як сталося це, коли прийшов цар Вавилонський Навуходоносор, роз, ну, завоював їх і все це зробив, то перед цим пророк Єремія звертався до народу, звертався до царів і казав, що покайтесь, бо якщо не зробите, не поправите свої дороги, то прийде цар Вавилонський і завоює вас, знищить ваші міста, знищить ваші сім'ї, родини і забере вас в полон.
І багато з людей, чуючи це пророцтво, сказали, Єремія щось не те каже, прийшли інші пророки і кажуть, що ще два роки, і Бог дасть вавилонського царя в нашу руку, і ми, ми його поруйнуємо. Але то були неправдиві пророки. Пророк Єремія навіть страждав за це, його посадили спочатку в в'язницю, потім в яму. І так в тій ямі він і, і зустрів е, завоювання Єрусалиму. Але коли вже сталося завоювання Єрусалиму, коли вже е, цар Вавилонський забрав всіх знатних, всіх, кого залишили в живих, забрав до полону, то пророк Єремія залишився в Єрусалимі. Е, Навуходоносор сказав залишити в Єрусалимі тільки тих, хто був, ну, бідар, е, хто... І пророк Єремія теж залишився, бо він в той час сидів у в'язниці. І пізніше цар розпорядився, аби його не чіпали, а залишили там. І отже, Єремія і декілька, ну, бідарів, які залишились в розбитому, спаленому Єрусалимі, без храму, без мурів, без стін. Ну, ви бачили наші міста, там Бахмут чи ще якийсь Покровськ, зараз як вони виглядають, Торецьк. Приблизно так після війни залишився Єрусалим. Приблизно в таких е, обставинах. І е, ці люди залишились там, декілька людей, небагато. І от е, пророк Єремія пише листа до людей, які в полоні, які у Вавилоні, яких забрав цар і повів до полону. І вони там перечікували, можливо, думали, що рік-два і, і все закінчиться, але пророк Єремія пише до них листа і каже: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, до всього вигнання в неволю, що я вигнав з Єрусалиму до Вавилону. Будуйте доми і осядьте, і засадіть садки, і споживайте їхній плід. Поберіть жінок і зродіть синів та дочок, і візьміть для ваших синів жінок, а свої дочки віддайте людям, і нехай вони породять синів та дочок, і помножтеся там, і не малійте. І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Нехай не зводять вас ваші пророки, що серед вас, та ваші чарівники, і не прислухайтесь до ваших снів, що вам сняться, бо лжу вони вам пророкують ім'ям моїм. Я їх не посилав, говорить Господь. Бо так промовляє Господь: по сповненні семидесяти літ Вавилону я до вас завітаю і справджу своє добре слово про вас, щоб вернути вас до цього місця.
Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Люди, які оселились у Вавилоні, зрозуміли, що їм там надовго, пророцтво говорить про сімдесят років. Отже, уявіть собі наміри цих людей. Коли ти потрапляєш десь в еміграцію, ти просто розчиняєшся в суспільстві, в яке ти потрапив. Отже, втрачаєш всяку надію відродити свою державу, свою ідентичність, свою сім'ю, свою родину і повернутися до свого дому. Але Господь через Єремію каже, так промовляє Господь, по сповненні сімдесяти літ Вавилону я до вас завітаю і справджу слово своє добре про вас, щоб вернути вас до місця цього, тобто до Єрусалиму. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію, як народу, як країні, дати вам майбутнє. Яка країна може існувати без власної держави або народ? Це ж неможливо. Але Господь тут через пророка Єремію їм каже ці слова. Відкриваємо книгу Єздри з першого розділу. Отже, пройшло сімдесят років, приблизно сімдесят років. Люди жили, народжували дітей, віддавали заміж своїх дочок, синів. Одним словом, просто, ну, жили своє життя. Як сьогодні багато людей, які десь переїхали чи приїхали, вони продовжують, ну, влаштовувати своє життя і строїти плани. І ці люди так само жили, працювали, все, все було, ну, пройшло сімдесят років. Уявіть собі, сімдесят років – це не так мало. Вони жили у Вавилоні, це була, ну, потужна економіка, це була потужна країна. Навіть зараз, коли ми десь в історичних якихось книгах згадується Вавилон, це згадується як щось, ну, високе, велике, потужне. І ви знаєте, що люди, які там жили, вони не бідували. Вони жили своє життя. Вони не бідували. І кожен мав свою якусь мету, кожен мав свої плани, свої, можливо, ну, знаєте, як зараз, діти в школу, хтось в садочок, куди переїжджати, ще щось. І одне слово, вони жили у Вавилоні. Це не була якась недоімперія, це, це не була якась недокраїна, це була потужна країна. Е, в Берліні є пергамент-музей. Е, коли царював Гітлер в Німеччині, він любив збирати такі, знаєте, е, ну, видатні якісь елементи. Пам'ятаєте, він десь, янтарна кімната так звана, десь, десь він її знайшов в Радянському Союзі, віз, але не довіз в музей в Німеччину. Але він тоді встиг привіз, привезти в той музей в Німеччину, встиг привезти е, вавилонську таку знамениту ворота цариці Іштар. І ці, ну, ці ворота, якщо ви їх бачили десь, можливо, на малюнках чи ще десь, ці ворота розміром як цей садочок приблизно, і вони зроблені з якогось фіолетового мрамору.
Просто вони не втратили кольору, вони не, ну вони, вони символізують величність, вони символізують багатство того часу Вавилону. І от уявіть собі, що люди, євреї, вже наполовину їхні діти там породились, вже їхні діти далеко, можливо, й мову втратили і забули. Вони, вони продовжували своє життя, вони жили, ну, в хороших умовах. Вони не були рабами, як колись в Єгипті при е, Йосипу. Тобто вони, вони жили, можна сказати, вільне життя просто в іншій країні, не в своїй країні. І тут пропозиція. Книга Єздри. До речі, ми читаємо книгу Єздри і іноді помилково називаємо, що це пророча книга, хоча Єздра був просто вчителем е, закону Мойсея. Пізніше він був священником. Отже, з першого розділу, книга Єздри, перший розділ, перший вірш. А першого року Кіра, царя Персидського, щоб сповнилось, е, трошки історичний екскурс, е, було Вавилонське царство, і їм правив Навуходоносор. Коли Господь е, дав пророцтво Навуходоносору, що він його знищить, зруйнує його царство, то е, прийшли персидські князі, е, і перси завоювали Вавилон. І Кір був персидським представником або царем, який став правити в Вавилоні. Тобто в нього не було того досвіду передання. Ну, Ізраїль завоював Вавилонський цар, а Кір вже став царем персидським. І от що відбувається. Першого року, першого року Кіра, царя персидського, щоб сповнилось слово Господнє, проречене устами Єреміїми, збудив Господь духа Кіра, царя персидського, і він оголосив по всьому царству своєму, а також на письмі, говорячи: так говорить Кір, цар персидський, усі земні царства дав мені Господь Бог Небесний. Е, приблизно сто двадцять сім країн входили до його царства. Усі земні царства дав мені Господь Бог Небесний, і він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто поміж вами з усього його народу, нехай буде Бог його з ним, і нехай він іде до Єрусалиму, що в Юдеї, і нехай будує дім Господа Бога Ізраїлевого, це той Бог, що в Єрусалимі. А кожному позосталому по всіх тих містах, хто мешкає там, нехай допоможуть йому люди його місцям, міста, місця сріблом і золотом, і маєтком, і худобою, і добровільною жертвою для дому Божого, що в Єрусалимі.
«І повставали голови батьківських родів Юди та Веніаміна, і священники, і левити, аж до всякого, що Бог збудив духа його, щоб піти будувати дім Господа, що в Єрусалимі. А все їхнє довкілля зміцнило їм руки речами срібними та золотими, маєтком і худобою, і коштовностями, окрім того, хто жертвував був добровільно». І там пізніше ми читаємо, що цар Кір забрав з їхнього святилища речі золоті, які були викрадені вавилонським царем Навуходоносором, і віддав це все, і відпровадив цих людей відбудовувати храм в Єрусалимі. І от уявіть собі, ви живете у Вавилоні, пройшло сімдесят років. Можливо, ті, хто вийшов з, разом з армією цього завойовницького царя, вони вже могли й померти. Небагато з них дожило до періоду, коли їм дозволили повернутися. І от вам звучить пропозиція. Повертайтесь. Будь ласка, ви вільні, повертайтесь до свого місця, де ви живете. Але люди, які збудували будинок, влаштували свою сім'ю, куди вертатись? В Єрусалим? А що таке Єрусалим? Єрусалим – це оті міста, які зараз ми можемо побачити, зруйноване місто. Там немає нічого, там немає ні будинку, там, там все поросло бур'янами, можна сказати. І от звучить пропозиція: вертайтесь на батьківщину. сімдесят років пройшло. Як в це повірити? Як це прийняти? Господи, ну чому мені вертатись? Хіба я не можу тут добре жити? Ну я ж, я ж з тобою, я ж молюсь, я ж не втратив зв'язок з тобою. Знаєте, щоб уявити, що таке сімдесят років. Я маю двоюрідних братів-сестер, яких батьки поїхали до США приблизно тридцять років тому. Хтось з них був маленький, мої двоюрідні, а хтось з них там народився. Щоб ви розуміли, вони не те, що не пам'ятають країну, з якої їхні батьки, вони мову навіть не знають. Ну, я з ними не можу вільно поговорити. Люди просто, ну, іншого суспільства. І уявіть, а це, це тільки тридцять років пройшло. Вони мого віку. А уявіть собі людей, які сімдесят років пройшло. Це вдвічі більше. І тут звучить така пропозиція. Вертайтесь. Вертайтесь, відбудовуйте храм. Куди вертатись? Все залишити, все кинути в пустелю, в невідомість. Куди вертатись? І щоб розуміти, що вони там не бідували, книга Естер говорить про те, що Аман, який збирався знищити євреїв там в місті Сузи, тільки в місті Сузи, він обіцяв царю принести в царську казну десять тисяч талантів срібла. Тобто він мав знищити юдеїв, забрати їхнє майно і принести. Ну, ви уявляєте, що ці люди не бідували. Ці люди добре там жили. І от їм пропозиція повертатись. Куди повертатись? Книга Неємії каже про, про, про ті обставини. Я зачитаю. Книга Неємії, перший розділ, другий, третій вірш. Каже так: «І прийшов Ханані один з братів моїх, він та люди з Юдеї», цебто з Єрусалиму. «І запитався я в них про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені: позосталі, що лишились з полону там, в окрузі, живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем». І тут пропозиція. І тут пророцтво Господнє, яке сповнилось. Люди, повертайтесь, відбудовуйте Єрусалима. Ідіть служіть, ідіть робіть, збирайте все, що можете, хай ще вам поможуть. Ідіть і робіть. І якби комусь із нас зараз би прозвучала така пропозиція, ну от уявіть просто собі, чи прийняли б ми цей поклик, чи, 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 чи ставили б ми на вагу просто: Господи, чого ти мене випробовуєш цим? Євреї, мабуть, думали: Боже, ну навіщо? Для чого? Як, який задум взагалі? Який задум в цьому, щоб вертатися в руїни і відбудовувати? Можливо, якийсь інакший спосіб. Ця ідея видалась, ну, на людський поклик, на людський, на людський якби, оцінку, ну, зовсім нікчемною, зовсім безглуздою, зовсім нераціональною, нерозумною. Чому? Тому що нічого не було. Просто руїни. Це не просто вийти з рабства, коли тебе батогом ганяють щодня, пам'ятаєте, коли з Єгипту виходили ізраїльтяни. Але навіть звідти, вийшовши, вони шкодували, бо там була їжа. А це просто ти, ти з достатку, ти з добра, ти, ти з комфортного, нормального життя виходити і йти працювати. І ви знаєте, що вийшли не всі. Люди, більшість людей послухали голосу Господнього, але більшість не послухали. Були такі люди, які залишились там. Була потім друга, третя хвиля, коли їх запрошували повернутися до Єрусалиму. Але ті люди, які почули голос Божий, виконали волю Божу проти своєї. Я сьогодні хотів би запитати, чи є у вас або в мене в житті такий вибір, коли ти розумієш, що це воля Божа, я це маю зробити так правильно, так добре, так, так буде чесно, так буде морально, етично, але моя воля, моє бажання, воно говорить протилежне. Воно мене закликає, воно мене тягне, веде мене в іншу сторону. Сюди воля Божа, а сюди моя. Що я зроблю? Чи оберу я Божий шлях, чи свій? І ви знаєте, що люди, які обрали виконати волю Божу, попри нераціональність, попри безглуздість, попри просто страшні наслідки для, для свого комфорту, люди обрали виконати волю Божу.
Вони не витратили рік, два, три на відбудову храму. Там історія говорить, що з'явились сусіди їхні, які були невдоволені тим, що вони відбудовують храм. Потім почали писати листи різним царям. І один із царів, Артаксеркс, він просто в період свого правління заборонив їм відбудовувати храм. Пройшло багато-багато років, поки вони відбудували лише храм. Це не місто, лише храм для Господа і жертівник. І пізніше, коли Неємія повернувся до Єрусалиму, він був володарем, він був політиком, можна сказати, Неємія, він почав об'єднувати людей, відбудовувати мури єрусалимські. І я, читаючи ці історії, я просто розумію, що пройшло більше двадцяти років. А скільки було перешкод у цій відбудові, це просто не, не злічити. Вони з мечем на тій стіні одною рукою клали мури стіни, а іншою меча тримали, щоб, щоб захищатись. Але ці люди виконали волю Божу. Який можна зробити висновок? Що коли ти чуєш волю Божу і йдеш за нею, навіть якщо вона тобі не зрозуміла до кінця, якщо ти її не розумієш, ти не бачиш, ти, ти не знаєш, як це зробити, будь впевнений, що якщо Бог дає тобі якесь завдання, то неодмінно буде з тобою. Так, як був з цими людьми. Вони відбудували місто, вони відбудували Єрусалим, вони пізніше вже жереб кидали, хто буде жити в місті, а хто піде. Не всі могли вміститись в цьому місті. Хоча, коли вони повернулись, воно було просто пустинею. Коли Господь дає тобі якесь завдання, будь впевнений, що Він неодмінно буде з тобою. А ще будь впевнений, що якщо ти виконуєш волю Божу проти своєї волі, навіть не розуміючи цілісний задум Господній, будь впевнений, що це велика річ в Божих очах і в житті історії. Ця ідея повернутися до Єрусалиму була нікчемною з точки зору, ну, якоїсь вигоди, матеріалізму, комфорту. Абсолютно нікчемною. Проте вона велична в просторі історії. Чому? Бо саме в той храм, який вони відбудували, пізніше прийшов Христос Месія. Саме в тому храмі Ісус проповідував і навчав. І якби вони відмовились виконати волю Божу, хто знає, як би обернулась історія. Якби я сьогодні запитав вас, чого ти в церкві? Чого ти в церкві? Навколо купа комфорту, навколо купа веселих, радісних місць. Чого ти сьогодні в церкві? Чи ти тут за покликом серця? Чи ти хочеш виконати волю Господню?
Мабуть, так. Мабуть, ти хочеш йти його шляхом. Якби я запитав, чого ти продовжуєш жити в країні, де війна? Чого ти тут? Якщо ти тут для того, щоб виконати волю Господню для свого життя, щоб бути тут, де Господь тебе поселив або призначив бути тобі, то будь впевнений, що Бог буде з тобою. Попри всякі перешкоди, попри всякі загрози, а про, е, приходили різні люди. Приходили царі і володарі, які жили навколо Єрусалиму, і вони, вони просто бунтували, вони весь світ настроювали проти. Вони казали, цей народ бунтівний, цей, е, якщо вони відбудують храм, вони знову почнуть бунтувати, воювати, завойовувати. Вони налаштовували царів, писали листи. І попри все це, ці люди йшли за покликом голосу Божого. І вони зробили це, і Господь пізніше сильно благословив їх. Цих людей Господь благословив. Вони святкували, вони раділи, вони мали гарний час поклоніння для Бога там, на тому жертівнику, який відбудували. Вони мали гарний час святкування разом з усім містом, з усіма людьми, з своїми сім'ями, своєю країною. Вони все це мали. Але скажіть, якби вони відмовились почути голос Божий, виконати волю Господню для свого життя, якби вони відмовились, чи відбулось би відродження Єрусалиму? Чи відбулось би відродження Ізраїлю як нації? Мабуть, ні. Ти не можеш знати, в який історичний момент зараз в твоєму житті. Ти не можеш знати до кінця картинку. Але якщо ти знаєш, якщо твоє серце десь каже тобі, що бути тут – це воля Господня для твого життя, то не дивись на загрози. Не дивись на, не дивись на, на комфорт. Дивись на те, що Господь хоче від тебе. І я впевнений, що Господь просто надзвичайним чином благословить твоє життя і дасть спадок тобі і твоїм нащадкам. Ми сьогодні можемо зробити такий висновок з цієї історії. Тому, друзі, я хочу підсумувати. Воля Господня часто для нашого життя не дуже комфортна з людської точки зору. Вона не дуже, знаєте, гарно, гарно так змальована. Воля Господня часто Бог посилає тебе там, де Він, ну, просто вимагає, щоб ти був. Щоб через тебе щось зробити для життя країни, для життя суспільства, для життя церкви, для просто послужити комусь іншому, своєму брату, своєму сестрі, своєму сусіду, колезі, партнеру, ще комусь. Бог часто посилає тебе. І якщо ти чуєш голос Божий, не дивись на те, що буде, коли ти підеш за цим покликом. Не дивись на те, який дискомфорт тобі прийдеться пережити. Дивись на те, що Господь подарує тобі яку нагороду.
Багато може бути викликів в твоєму житті, але будь впевненим, що якщо ти пішов за голосом Божим, то Бог буде з тобою. І Він неодмінно тебе вбереже, проведе і дасть тобі дійти до тієї точки, куди Він тебе зве. Бог буде з тобою. Попри все, хто б і з чим тобі не погрожував, не загрожував, Господь буде з тобою. І зрештою, виконати волю Божу – це найкраще призначення наше тут на землі, як людей, як церкви. Ці люди відбудовували храм, не розуміючи, що пізніше в тому храмі навчатиме Христос, Месія, який спасе всіх людей, який постраждає за людство. І навіть ми сьогодні користуємось тим спадком. Уявляєте собі? Ці люди дві з половиною там плюс років, дві з половиною тисячі плюс років тому назад відбудовували храм. Потім туди прийшов Христос. Постраждав, проповідував, навчав. І сьогодні ми маємо спасіння і дотичні до тих історичних подій. Хто знає, хто знає, яка мета і, і завдання нашої країни взагалі у світовому, скажімо так, на світовій арені. Ми не можемо цього знати, але ми чули і чуємо багато пророцтв, що Україна буде житницею Божого Слова для всіх європейських країн. І навіть туди на схід. Можливо, це мета Господа, просто нашого, через нашу країну, нести Євангеліє всьому світу. І уявіть собі, що ти, не знаючи цього, просто виконав його волю і став тим маленьким елементом в цьому величезному Божому задуму. Невже це не щастя? Невже це не невелике досягнення, якщо ти став маленьким, маленькою цеглинкою в тому великому будівництві Божого Царства? Друзі, тому не сумуйте, не дивіться на перешкоди, дивіться, дивіться на того, хто виконав своє призначення на землі і здобув перемогу над гріхом, над смертю, над злом. Так само Він хоче, щоб і ти був переможцем. Нехай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.